Правильний догляд після кератину. Як зробити так, щоб він тримався довше? Ось так виглядає моє волосся на третій день після миття голови. Тому давайте швиденько повернемо йому гарний вигляд. І сьогодні мені в цьому допоможе шампунь від Deeply, маска для волосся від Rayvel та олійка від Тірел. Цей набір чудово підходить для догляду за волоссям після кератину. Спочатку розчісую волосся та роблю собі невеличкий масаж голови. Починаю із нормалізуючого шампуню. Він ідеально підходить для тих, хто, як і я, бореться з надмірною жирністю шкіри голови. В його складі є екстракт чайного дерева, який допомагає зменшити жирність шкіри. Після шампуню на п'ять хвилин наношу маску, яка має дуже приємний аромат. Вона робить волосся більш м'яким, блискучим та усуває ламкість. А ще ця маска не тестується на тваринах, тому її однозначно варто спробувати. До речі, всі ці засоби мені допомогли підібрати в магазині ZAYA Hair Store. Дівчата, я вам обіцяю, спробуйте один раз і будете повертатися постійно. Перед використанням фену обережно причісую волосся, наношу олійку та сушу звичним для себе способом. Тепер давайте порівняємо моє до та після. Волосся м'яке, блискуче, розсипчасте та не плутається при розчісуванні. Обов'язково зберігайте магазин собі.